Так, виповзли в ліс. Сьогодні така погода розполагає пожарить шашличка. Взяли в сільпо оксамитовий, чи соковитий. От, і зараз будемо жарити шашличок. Ну, ось така природа гарна. Став де хочеш. Ось. Полечка. Поля на лікарняному була, сьогодні вже витягнули в ліс, кажемо, пошли, доця, пожаримо шашличка. Берізки отут. О. Там вон сосни. Горочка, Поля взяла льодянку, піде, зараз покатається, поки м'яско буде жаритися. Ось мангальчик уже поставили. Зараз мангальщик закине углі. О, і будемо жарити. Так, десь Поля он пошла. Їде. О, ага. Щось там горку вона слабеньку знайшла. Шукай горку побільше. Дивіться, як красиво. Поки там горять углі, похожу ось трошки, помилуюся красою. Мій любимий ліс, в якому я проводжу дуже багато часу. Там он теж дітки граються. Сніжок як рипить під ногами. Ага, так. Мамі фраголіно, папі Стелла, дитині пепсікола. Отаке бревно знайшли. Якраз от біля бревна тут і стали. Замість стола нормально. Тут м'яско буде, помідорчика наріжу, хлібчик, все, багато не треба тарілок, бо ненадовго. Зараз быстренько пожаримо, відпочинемо, бо довго взимку на природі не побудеш. Полічка пішла покаталася, а там сніг викатаний всі горки, то й неудачно, да?
У нас углі горять. О, зараз углі перегорять і будемо. Це, кстати, у мене чоловік зварив який мангал, зараз фастуну із бронесталі. О, сколько тут товщина?
4.
Четверочка. О, да, навсегда.
Навсегда.
Ну, короче, він неподйомний вообще, ви його еле возить, в руках не піднімеш, возить на цьому. Либо на машині возимо, либо, якщо сюди під боком, то на цьому, на кравчучці, бо він просто неподйомний. Ножки викручуються. Зараз я вам, Юрій Анатолійович, рекламу зроблю. Ножки викручуються, короче, вообще. Все, вентиляция, все вообще четенький.
Жарить сам.
Жарить сам, да, четенький мангал вообще. Ух, красиво як. Оп. Ти ба, як ти робиш? Ай, вже мангальчик, вже давай быстрее, бо вже їсти хочеться. Я спеціально не їла сьогодні, короче, в обід, щоб м'яска закинути нормально. Що, будемо накладувати вже? Уже сіріть починає.
Ничего страшного.
Когда это нас останавливало? Мы колись вообще в прошлом году, 26 січня, вон на Юрія день народження, то вообще по темнарях ливень, лужи, ливень, а ми у лісі шашлик жаримо.
Лужи.
Так що
Так, ну еще раз размахаю.
розмахай. Так, зараз шашличок. Короче, беремо сільпо постійно, соковитий. Взяли дуже, ну, нормальний, не це є, не воняє нічого. Значить, ціна 154 гривні кілограм сьогодні по акції був, взяли 2,5 кілограмчика. Чуєш, а тут решеточка двойна, одинарна?
Двойная.
Двойна. Ти накривати будеш сьогодні?
Да. Чтоб переворачивать.
Угу. Так, мені тільки треба.
Что тебе надо? На чем-то? Я сейчас тебе дам на чем-то.
Дай мені на чому-то.
Вот так вот.
Оп! Оп! Сейчас я та отак прям розірву. О, клас. Що ж, це невеликі куски? Та ні, на мангалі нормально пожариться.
Нормально.
Опа! Сьогодні в клубі будуть танці, гуляти буде пів села. Оце отак ми і живемо. Газу вдома немає, так ходимо в ліс м'ясо жарить. А що робить? Кому зараз легко війна в країні. Ой, блядь, це ще ж будуть писати, люди хуй без солі доїдають, а вони шашлик жарять. Ой. А ще і чого чоловік не на війні будуть писати? Це ж, як завжди, це ж, блін.
Ну так, чтобы на мясо зарабатывать.
Оце ж чоловік у мене вдома сидить, ну, в смысле, не на війні, а тут, бо пахає у три сміни, щоб наїсти заробити. Так.
Ой. А чи воно поміститься все на решетку, чи ні?
Да.
Боже, як воно пахне, запах же ж не передать. Вообще. Так, водичка тепленька є, водичку взяли, я зараз, ти мені зіллєш, я руки помию. Зараз, може, чуєш, блін, я знаю, що забула взяти? Оту вилку здорову, щоб перевертати, прикинь. Оце я лоханулася.
А его не надо переворачивать. Оно прямо на решетке переворачивает.
А, ти ж решетку будеш перевертати. Поняв, прийняв. Опа. Зараз я так зроблю, щоб усе розкласти, оці всі 2,5 кг. Мангал здоровий, решетка здорова у нас, поэтому должно все поміститися. Так. Ой, зараз буде на весь ліс пахнути, зараз весь лісной масив збіжиться. Так, все. І мене красиво покажи. Зараз ти мені це. Ні, ми ходимо порядочно завжди. Ось у нас пакет, завжди мусорний є. От, все пакет, все в пакет викидуємо, ніколи мусора не лишаємо. Все за собою прибрали і понесли додому. Так, все, м'яско вже поставили. Зараз там як той, то будеш підливати трошки тушити. О.
Я ж перепалил его, чтобы оно не горело.
Да я ж знаю. О, вже так сіріє трохи, ну нічого.
Ми 5 хвилин від дому.
Да, 5 хвилин, да ні, ну минут 10, мабуть. Ну да, минут 10 потолок. О, то нам недалеко, в принципі. Дзинь. Дзинь.
<laughs> Ну, те я щось. Це у мене, блін.
У мене, то в мене кружка. Я он, цей фраголіно з кружечки, з якої кемпінг туристична, все як положено. А, м'яско жариться. Все, красота. Це вже, блін, уже сіро, вже вон даже відео таке, поняв? Ну нічого, нормально. О, боже, я вже їсти хочу, мене вже слюньки капають. А помідори ще рано різати? Да, я думаю, да, бо вони померзнуть. Так, а ну розкажи, що ти робиш оце?
Я поливаю, щоб м'ясо було сочне.
Правильно. Бачите, у мене чоловік шашличник іще взагалі красавчик. Чуєш, як в анекдоті, ото каже, альо, це каже пожарна, каже, так пожарте мені картошку, ми каже, не жаримо, ми тушимо, ну так стушіть, так оце.
Потуши.
І ти так само, пожар. Аж уже слюньки капають. Ням-ням-ням. Ну що там, не погоріло воно, ні?
Ну, трохи воно той.
Трошки є, бо то ж по темноті вже при фонарику. Нічого, нормально.
Тут можеш сфоткати.
Зараз я сфоткаю погоджу. Бляха, давай знімати, бо вже шашлик погорів.
Что слышишь?
Ти що, а ну?
Не.
Да вже да, вже знімати, звісно, воно вже он чорний, блін.
Да?
Оце я так при фонариках, блін, шашлик жарить.
Отличный, наоборот, прожаренный хорошо.
Ви що, блін? О, все, давай, зараз знімаємо.
Отличный шашлычок.
Гляньте, що він робить, бляха. Прямо із цього. Із мангала, руками голими. Ніхрена собі, блін. Це такі, що і коня на ходу остановить.
Да, только коня только немає.
Що ти робиш? Ну, кобилу якусь. І каже, я ще кажу, булки брати ніка не треба, а я ту булку, що знімати велику забула, бляха. Ти що, оце ти безсмертний воїн у мене.
Так, это можно открыть.
От пускай. Давай, руки хоч міняй по очереді, бо попалюєш, як ти тоді будеш це є, братися за це є. За все. <laughs> За все. Офігеть. Так. Все, он, ах, аж парує. Зараз поліці он поклала помідорчика, хлібчика, зараз м'яска покладу. Дочечка таки це є гаряченький, та він зараз швидко остине. На, поки три кусочка, тоді ще візьмеш. Все, бери, кушай.
Ирина каже, не замітила.
Потім наляг при фонарю романтика. Не? Да класно, Поля.
Мне дома лучше.
Дома понятно, а на природі як кльово.
Да, в темноте и в холоде.
Нічого страшного. А ти мені відкрив рагодинку? Аж парує ще. О, включила вспышку, налий мені оце в кружечку.
Жевать. Жевать сложно.
Кого?
Жевать сложно.
Жевать сложно.
Угу.
Порізать?
Угу.
А це молоді зуби, Поліна.
Молоді зуби, каже батько.
Чого з наша м'ясорубка фігарить?
<laughs> Офігеть, помідори льодом беруться. Бляха, муха, прикиньте. Блять, ми наче ото эти, блін. Ще бляха, попримерзали, Юрко.
Ну і що?
Он дитина знов шморгає. Оце ми, звісно.
Типа дитина переставала шмарити.
А типу дитина що там, мангал уже все?
Я переставала никита.
Ну я, горище.
Коротше, капець, ніч. І пар іде. Коротше, собираємося вже потроху. Ось. Коротше, все, у пакет мусорний, мангальчик відкручується. Все вже, да? Все. Зараз почекаємо, поки углі до цеєчки дойдуть, бо не можна оставляти. Щоб, не дай Бог, не загорілося, нічого вітром не роздуло на дерева. Коротше, о, тарілка, дивися. О, треба забрати.
Короче, темно вообще. Ну, ніч уже, блін. Ой, екстримали, блін, любителі. Ні, екстримали професіонали. Це ми можемо так. Ой, блін, попадало все. Це все треба собрати. Короче, ось ще один пакет мусорний, курточка стара. Чуєш, що ту куртку не забудеш забрати, ото кинуть до мангала отуди.
Так надо, конечно.
Короче, отак ми сьогодні відпочили. Зараз будемо додому збиратися потроху. Йдемо додому, короче. Я пакетик з мусором тягну, все як положено. Ага. Там десь, бачите, то масив світиться недалеко. Блін, господі, темно, нічого не видно. Там десь собаки гавкають. Зараз ще треба Борьку буде вигуляти. Ой, я вже щось, чесно, примерзла, блін. Тому що мороз на ніч такий піднявся, хоча вдень так сонечко було, тепло. Ой, зараз холодно, блін. Ще напилася фригаліна цього, блін, воно аж корочкою брали. Що там у тебе? Нормально? Мангал неподйомний.
Так я його і не піднімаю.
Да, понятно, що ти його не піднімаєш. Туристичний рюкзак на спині. Все правильно. Я із пакетом з мусора. Все на чоловіка згрузила. Он. Все, коротше, йдемо додому. Отакий у нас сьогодні був відпочинок. Екстремальний при морозі в лісі. Шашличок, зате гарно відпочили. Все, виповзли на масив. Зараз, коротше, викинемо мусор. Зараз зразу нарушаємо, пересікаємо дві сплошні. Хоч би цеєчки не оштрафували. Все, веземо мангальчик додому до слідущого вигула. Отак от. Все, всім гарного вечора, мирної тихої ночі. Всіх обнімаємо, цілуємо. Дякуємо, що ви з нами, дивитесь наш канал, наше відео. Все, всім пока.